Є така категорія віруючих, які нагадують страуса, коли той ховає голову в пісок. Вони кажуть, те, що робиться у світі, війни, насилля, це їх не стосується. Мовляв, ми молимося до Бога, прославляємо Його, і цього достатньо. Але Ісус дав заповіді блаженства і назвав блаженними миротворців і тих, кого гонять за праведність і за проповідь Христа. Бо так гнали пророків, а пророки завжди викривали світ за гріхи. Діти Божі мають звіщати людям покаяння і відвертати від гріхів, так як це робив Іван Хреститель і інші пророки. Християни мають бути сіллю і світлом для цього світу, проповідувати людям спасіння. Завдання віруючих – показати людям, де Бог, а де сатана, де біле, а де чорне. Бо кожен дасть звіт перед Богом за слова і вчинки, і за бездіяльність.